Залишили, да? Старости залишаться на декілька хвилин. Вчора я відвідав Білокоровицьку і Олевську громади з виїзною колегією на рівні обласної ОВА, там де всі керівники районних адміністрацій, керівники чи заступники, чи представники громад. Приємно вражений, скажу так, що дійсно, що там не кінець світу, що вони там біля Білорусі і вже, вже, вже ніякого там розвитку немає. Приємно вражений дійсно. Особливо біля Білокоровича, там що не менше, там населення більше шести тисяч, в Олевську тридцять вісім, більше тридцяти восьми тисяч і п'ятдесят сім населених пунктів. Ну, відповідно, те, що ближче до Білорусі, самі розумієте, там що. Але є там, що там десь дідушка під Білорусі ще один проживає, переживає, що там якусь ще, ще когось там побачити живого, по крайній мірі. Ну і оглядали фортифікаційні споруди, на які ми е, теж виділяли кошти, будемо так казати, крайнім зоровим оком оглядали їх, були присутні, заходили всередину. Ну, я вам кажу, якби я рахую, що такі хоча б фортифікаційні споруди були б на початок повномасштабного вторгнення в двадцять другому році, звичайно, це б ускладнило просування, причому по всьому кордону, просування військ Росії. Тому двісті шістдесят один кілометр прозвітував губернатор, підрядні організації, представник, які зараз заступили з, з певної підрозділу Збройних сил. Ми наочно це побачили, де чотири смуги перешкод певні, де укріплення певні є, ну і все інше. Дуже надіємося, що такі укріплення будуть забезпечені по всій території довжині нашого державного кордону, які стануть дієвими. Я рахую, що ну, далі на цьому зупинятися не потрібно з такими сусідами, однозначно. Ну і ми сьогодні розглядали е, певний такий алгоритм вже відпрацювали. Я прошу долучитися і старост, тому що питання стояло, чому не в кожному чуть ли селі, що стосувалося е, наших героїв. Ми розглядали це питання на нараді, я показував, інформував вас по е, передескізному розрахункам і проведеній роботі, що стосується е, скверу, так сказати, наших героїв. Тому пропозиція буде е, і ваше сприяння погодження по розміщенню ось такого на е, території е, села Кодня, де існуючий у нас пам'ятник Тарасу Шевченку, відповідно тут пам'ятник Голодомору, і буде пропозиція розмістити ще пам'ятник, будемо так казати, вже теперішнім нашим героям.
У вигляді тризуба проєкт гарний. Я, по крайній мірі, де я був, не лише на Житомирщині, я проєкту даного ще не бачив. Відповідно, всі портрети будуть розміщуватись, символ крила, що, будемо так казати, відірвані, обрубані крила, які буде символізувати ось те горе, яке принесла нам війна. На цих крилах будуть розміщені портрети наших героїв. Далі пропозиція на погоджувальній раді і раніше від старост була в тому, щоб розмістити певні знаки увіковічнення в старостатах. Ну, тому я прошу всіх старост, депутатів приєднатися до цього, щоб ми на кінець року при формуванні бюджету заклали в бюджет певні кошти із розумінням на що. Чи це буде пам'ятний знак, чи це буде в форматі експлікації якихось там банерів і все інше. Хоча, ну, я чесно кажу, я не, не, не дуже так відношуся до банерів, тому що, ну, це рік і потрібна зміна, це постійний процес. Тому давайте разом обдумаємо, що це якого плану має бути. Даний сквер буде якби централізований до державних свят, до свят там, до Дня козацтва Покрову, ми розуміємо, широко відзначаємо, ну і, і все інше. Домовились, старости? Реагуємо, підтримуємо, розуміємо, надавайте пропозиції, щоб надалі потім ми їх реалізували. В тому числі в кожному, в кожному е, старостинському окрузі. Немає інших доповнень, пропозицій. Завтра у нас День села Станишівка. Марина Олександрівна запрошує дітей для певних таких собі розваг. В другій частині чемпіонат Станишівка Чуднів буде приймати. Я думаю, що святковий настрій, у кого буде бажання, можливість, будь ласка, приєднуйтесь. В такому в обмеженому форматі, я вчора говорив з Москаленком, він теж каже, якраз нас співпадає млинці, там до млинців, деруни і все інше, теж в, в обмеженому, ось такому стриманому форматі, але, каже, туристичні організації не стоять, не сплять, направляють людей, закупляють, направляють автобуси, все на Коростень для, для святкування Дня Деруна. Ось відзначимо, будемо так казати. Тому ми це робимо стримано, в основному з розрахунку на е, наших дітей. Якщо немає інших питань, пропозицій, всім вдячний, лічильній комісії, всім депутатам, присутнім, хто готував проєкти рішення, відповідальним за дані проєкти. Всім дякую за увагу. Оголошую засідання тридцять восьмої сесії восьмого скликання Станишівської сільської ради закритим.
Ще не вмерла України ні слава, ні воля. Ще нам, браття Українці, усміхнеться доля. Згинуть наші вороженьки, як роса на сонці, запануєм і ми, браття, у своїй сторонці. Душу й тіло ми положим за нашу свободу і покажем, що ми браття козацького роду. Душу й тіло ми положим за нашу свободу і покажем, що ми браття козацького роду.
Всім гарних, продуктивних вихідних. Здоров'я.